Всім привіт! Гарна погода сьогодні, такий вже майже літній день, тепло, сонячно. І в мене нарешті розпустила свої квіточки Miki Opera. Це ось ви бачите першу, а на задньому плані другу, зараз покажу. Ось тільки-тільки вона сьогодні, я їх побачила, бачите, вона ще не до кінця відкрилася, але це знову триліпс, так як я й думала по бутончиках. Так що ось така в мене невдача. Це дві різних поставки з різницею в рік. Напишіть, будь ласка, комусь ще так щастило, як мені, чи ні? Чи тільки мені так щастить? І взагалі в кого процвіло метеликом воно? Ой, забираю зараз, бо все заставлено. Ось це перша, яку я купувала ще того року. Ось вона триліпса. Дві дорощених квіточки я вже показувала, знімала. Я вже тут навіть підписала, що це триліпс. І замовила собі другу, яку я також знімала, як отримувала. Вона прийшла мені з гарним таким вже великим квітоносиком. Зараз порозбираю тут все. І ось вона мені розпустила квіточки. Тільки ось сьогодні почала відкривати, і бачите, це знову триліпс. Ну як так? Ну вже би була пелором. Триліпс. Я тут квіти пересаджувала хої, трішки руки грязні. Ось триліпс. Якось вона так ж само, не знаю, я надіюсь, вона їх довідкриє до кінця, бо ось ця опера. Мені спочатку в неї було 4 пупляшки, таких бутончиків, вже гарних доволі. І вона мені також ось так тільки привідкрила їх, до кінця не відкрила, і потім відсушила. А потім доростила ще ось цих дві квіточки, і ці вже вона відкрила. Не знаю, можливо, ця так само зробить. Ось на листі тут світліше листячко, не така яскрава пігментація, оця темно-бордова. Ну, але з часом воно може потемніти, а може залежати все від освітлення. Ось, ця вже починає така трішки відсихати квіточка. Мабуть, буде таке ж саме цвітіння, як і в цієї. Тобто вона може скинути ці квіточки, а потім доростити ще.
І тоді вже їх відкрити добре. Чомусь в мене така тенденція <laughs> прослідковується з ними. Так що ось такі в мене Miki Opera. Напишіть, будь ласка, в кого ще цвіли так, в кого взагалі вони проквітли метеликами. Бо мені щось не щастить. Вже, мабуть, третій раз я не буду замовляти. Ну, але ось такий результат. Покажу, що в мене розквітло зараз. Я не пам'ятаю, чи я цю показувала. Здається, знімала. Дуже гарний метелик. Це у нас Вікторія Лейс. І ще третю квіточку ось. Третій пупляшок дорожчає. І тут на задньому плані почала розпускати свої квіти Arx Ray. Це в мене азіат. Голландський Arx Ray в мене, на жаль, не вижив. І я замовила ось азіата, і зараз він квітне. Такі гарні квіточки, яскраві. Подивимося, чи він буде тримати свою, зберігати яскравість, чи вигорить з часом. Цікаво, бо попередній Arx Ray, який був голландець, я з нього квітонос зрізала, тому що коріння в нього було дуже погане, верніше його не було майже, там воно все було гниле. Ну, а зараз в мене, я надіюсь, буде така можливість спостерігати за її квітінням, чи вона довго тримає квіти, чи буде вигорати, тому що Miki Opera, де я її перестала? Ой, не Miki Opera, я вже з цією оперою. Мікі Спіріт 94, бачите, вона дуже сильно вигорає. Вона, коли відкривала свої квіточки, була така яскраво жовтенька, а зараз вона така тьмяна-тьмяна, така світла зробилася, майже до білого. Ось такі квіточки, і вона так гарненько вигорає, ну, але тримає квіточки свої доволі довго. Пересадила сьогодні свої хойки деякі. Ось, взяла в такий великий горшечок. Це в лечузу. До речі, це в мене була перша хойка, яку я вкоріняла в лечузу, і дуже гарно вкорінилася. Я вже пересадила багато коріння, стільки вона наросила, пересадила в великий горшечок. Ну і тут ще ось також попересаджувала. І тепер чекаю на квітіння. Це в мене Сого Юкідан метелик. Подивимося, що з цього вийде. Ну, але бачу, що вже не триліпс. Надіюсь, буде метеликом, <laughs> або, можливо, буде і звичайне. Ну, Надія є. І це в нас Тайсуко Анна. Також зараз вже доволі такі гарні бутончики, тому очікуємо. Ну і всім спокійного дня. Напишіть, будь ласка, в кого ще Мікі Опера квітли ось так триліпсом, можливо, в когось є pelor. Ну і в кого вони з якого разу проквітли метеликом. Можливо, не на друге квітіння, <laughs> бо тут метеликом, хоча дуже в цьому не сумніваюсь, маленький відсоток, що так буде. Ну, ось так. Всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. До зустрічі.